Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія БІТКОЇНА, з вами Ростислав. Ну що, прилетів до нас чорний лебідь, всі ринки полилися, на ринках паніка, на ринках кров. Давайте розбиратися, що ж сталося, чи насправді все так погано, і чи справедливо буде порівнюючи цей чорний лебідь з ковідом, бо є багато таких порівнянь. В цьому відео ми розберемося в цьому, і в кінці я скажу, що я планую робити далі, і чи насправді та вся ситуація така плачевна, як виглядає на перший раз, на перший погляд. Бачимо, все лиється, все червоне. Ну чому? А все, так, це я. А все, друзі, в процентній ставці Японії. Ми привикли, що великий акцент ми робимо на процентну ставку Америки. Ну, чорне лебідь на той він чорний лебідь, що він прилітає, звідки його і не чекають. І якраз з Японії він до нас і прилетів. Особливість економіки Японії полягає в тому, що з 2008 року Центробанк Японії тримав процентну ставку в розмірі 0%. Це означає, що по суті безплатні кредити, безплатні гроші можна було брати від Центробанку, тобто Центробанк надавав банкам безплатні гроші. І, звісно, такі халявні гроші дуже легко і просто інвестувати куди-небудь. І японці, і навіть government, тобто уряд Японії тим і займався. Вони обмінювали єни на долари і інвестували в американські компанії. І я знайшов доволі цікавий документ, в якому показано портфоліо уряду Японії, тобто, що вони інвестують кошти. І 54% з цього портфоліо складали американські, тобто закордонні активи. Ну, ми розуміємо, що це були акції американських компаній. Тобто вони дуже проста схема насправді. Центробанк друкує безплатні гроші, далі уряд ці гроші обмінює на долари і інвестує в там, де він вважає за потрібне. В більшості це якраз були американські акції. Но така ситуація, розумієте, такий дисбаланс не може бути вічно. І курс єни на цих, ну, скажімо так, маніпуляціях, так, він різко знижуватись почав. Тобто єна почала дешевшати по відношенню до долара. От у нас є графік, чарт єни. Бачимо різкий різке зниження, тобто єна почала дешевшати. І Центробанк просто нічого краще йому не лишалося робити, як все ж таки підняти процентну ставку для того, щоб стабілізувати ситуацію на ринках. І що ми отримали, тобто, від такого рішення Центробанку? А ми отримали то, що тепер всім японцям, в тому числі і уряду Японії, прийдеться відкупляти вже дорогу єну за дешевий долар, бо тому що процентна ставка виросла, на це відреагувала єна, вона також виросла в ціні, вона стала дорогою. Плюс халявні кошти закінчилися. Тобто вже так ти просто не візьмеш безплатно гроші і не проінвестуєш там, де тобі хочеться. І що вони зробили? Вони нічого розумніше не зробили, просто почали зливати акції, просто по ринку, бити по ринку. От і це потягнув за собою. S&P полився, NASDAQ полився. Ну і наш крипторинок, звісно, в стороні не стояв, також полився, що ми якраз доволі болісно відчули. І наскільки взагалі реакція ринку була сильною? Є цікавий графік, це є волатильність S&P. VIX називається цей графік. Ну, на TradingView він є, ось назва цього графіку. Він показує волатильність S&P 500. І в нього обернена пропорція. Тобто зараз я вам поясню. Коли прилітає чорний лебідь, ринки різко падають. Тобто різко виростає волатильність. Нема такого, щоб різко з якогось чуда там прилетів білий лебідь і в моменті от ринки просто вистрелили там плюс 300%. Ну, на жаль, такого не буває. Буває зворотня ситуація. Ковід, криза, і, наприклад, в Японії їхні махінації з, ну, образно махінації з процентною ставкою, і в моменті це дає сильну волатильність на ринку. Ось вона, ось це наше. Я відмітив самі сильні всплески волатильності. Тобто це, грубо кажучи, обернений графік. Якщо волатильність S&P 500 виростає, це означає, що S&P, тобто ринки падають. Зворотній взаємозв'язок. І на цьому графіку я виділив, як бачимо, три самі основні всплеска волатильності. Це є наш зараз проблема, це є rate cut, тобто Японія поміняла свою процентну ставку, COVID у 2020 році і фінансовий кризис 2008 року. Бачимо по силі в моменті, ну, можна співставити ці події.
Ну, а що структурно їх відрізняє? Структурно їх відрізняє, друзі, то, що тіло свічки, ось, воно все ж таки не є велике. Тут у нас є повне, структурно повне заповнення якраз цього всплеску тілами. Тобто серйозна реакція. Тобто це не було в моменті. Вони поміняли ставку, в моменті злили всі акції, S&P просів, і це коротка, імпульсна така реакція. В попередніх двох випадках це було довга реакція, тобто це було як ланцюгова реакція, але один, образно, один банкрот, це другий, третій, і ланцюгова реакція. Тут такого немає, такої ланцюгової реакції, дякуючи Богу, що пронесе нас. В моменті так, сильна реакція, но структурно воно мені не подібне на два попередніх сценарії, два попередні випадки. Ну, що саме цікаве, я зараз готувався до цього відео, збирав інформацію. І що ви думаєте, друзі? От буквально 3 години назад вийшла новина, що Центробанк не буде піднімати процентну ставку в такий нестабільний час. Все, вони просто взяли і відкатили назад. Чи це був договорняк? Ну, ми цього ніколи не дізнаємося, друзі. Чому так сталося? Можливо, і ні. Тобто гадати можна багато, ну не суть. Суть нам зрозуміти, як це все спрацювало. Бо бути, ну, ми не будемо готовими до чорного лебедя, але розуміти механіку, як це все, як взагалі працює світова економіка. Просто Центробанк Японії в момент піднімає на 0,25 ставки, все лиється, кому треба, він використав це падіння. І через скільки? Через 6 днів вони кажуть: ні, ми не будемо піднімати. Ну, так буває. Гроші — це завжди є отакі махінації і маніпуляції з ринком. Ну, що для нас добре, це зараз відкриває класне вікно можливостей для того, щоб сформувати свій криптопортфель на кінець 24, на 25 рік. Чим я займуся? Тобто, я планую, в мене взагалі давно була така ідея відкрити публічний портфель. Зараз якраз, ну, найкращий момент для цього, кращого моменту вже не буде. Я вибрав кілька активів, до 5, небагато. Знімлю окремий відеоролик про це, чому саме я вважаю, що ці активи є ну, чому іменно на ці активи вартує звернути увагу. І в TELEGRAM буду вести це портфоліо. Тобто там буде невелика сума, буде трекер портфоліо. З якою метою? А з метою такою, щоб вже на булрані роздати грамотно портфель, продати в правильний час. Знову ж таки, ти ніколи не продаш на піку, це неможливо. Но около цих значень потрібно буде вже роздавати портфель, тобто побороти свою жадність, коли, а воно настане в день, актив тобі буде давати 50-100%, важко буде просто заставити і, образно кажучи, зарізати курку, яка несе золоті яйця. Така метафора. Тобто сформувати портфель, який, ну, чим я зараз буду займатися, це половина справи, і друга половина справи також цей портфель грамотно роздати. Тому, друзі, очікуйте наступне відео, буде там 4-5 активів, на які вартує звернути увагу. І підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал, посилання буде під відео, де я і буду вести цей портфель. І вже в кінці, коли вже закінчиться булран, який ще не почався, зробимо підсумки, наскільки правильна є моя стратегія, як фіксуватися на булрані, на піку. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.